Всім привіт! Ви на каналі Skeeve Advance, я Вадим, і сьогодні ми будемо вскривати знову ж таки посилочки від підписників. Посилочка також буде з Китаю, і ще одна посилочка від Доброго Денчика. Я був в нього на стрімі, тут буде десь тут посилання або в описі на його канал. Ось, і там я купив трошки карків на Sega. Ну, звичайно ж, піратка, але не болотяння, таким ось чином. Ну і давайте ж подивимось, що за посилочки. Також така ось посилочка з Китаю. Я її вже відкрив, зараз трошки пізніше тут буде відео, що тут саме. А, ось таким ось чином. Потім отака посилочка, так, це у нас від Вова Панди. Тут буде дещо цікаве. Я, правда, ще не знаю, що то. Ну, я знаю, що це фігурка. І фігурка Star Wars, а яка саме, ми не знаємо. Це наша посилочка від Олег Ша. Він мені зробив ще один підгончик. Теж плюс-мінус знаю, що там, але ще, бачите, як бачите, ще нічого не відкривалося. Все лежить, ось чекає свого часу. Ну і посилочка від Денчика. <laughs> Така здорова. Десь три кілограма тут повинно бути написано. Ось. Так, ось, бачите, три кілограма. Наче всі дані сховав. Ось, ну і давайте перейдемо ж а, до столу і подивимось, які посилочки всередині. Точніше, що всередині посилочок. Ось ми перейшли до столу. Нарешті я знайшов свій ніж, постійно його десь гублю. Ось не все у нас навіть в кадр, в кадр влазить, бачите. Ось почнемо з, е, коротше, з цієї посилочки. Ну, зараз я скажу спойлер, вона вже відкрита, ось бачите. Я вже дивився, що там. Зараз тут буде маленьке відео, що саме там всередині. Так, ну що ж, переходимо до розпаковки маленької оцієї посилочки. Тобто це відео я знімаю раніше, ось, і вставлю, до чого ж була ця посилка. Або раніше, або пізніше, ну, коротше, ви потім все побачите. Вже <laughs> свої дані за, затер, так би мовити, ось, тому що в якомусь відео забув, не буду, <laughs> не буду робити посилання в якому, щоб не загострювати на цьому увагу. Ось, давайте подивимось, що ж я там собі таке замовив. Я вже знаю, що тут повинно бути, тому що подивився по відстеженню AliExpress. Так, і подивимось, що це. Це у нас Amplifier. Ну, коротше, посилення звуку для Game Boy Advance, яке поїде до Макса разом з батареєю та Батареєю та цим, господи, корпусом. А, до речі, по Аліекспресу, тобто гроші я повернув за цей, за батарею, ну, за батарею саму, яка повинна була йти з кришкою. Ось, а до Макса поїде, ну, зараз покажу в наступному відео, що саме. Тобто корпус, оцей ампліфаєр та екран з підсвіткою. А гроші я повернув, спочатку вони хотіли сім доларів, мені пропонували, потім чотирнадцять чи сімнадцять запропонував ще продавець. Але потім я кажу, що ось окремо є, тут, можливо, ці скріншоти всі повставляю. Ось, що окремо воно коштує двадцять чотири долари. І, коротше, мені <laughs> повернули саме двадцять чотири долари. Аж. Тому таким чином. Я вважаю, що прикольно. А, з чим це пов'язано? Тобто, типу, в нашу країну не можна доставляти а, акумулятори. Ну, це взагалі якийсь е, трешак, якщо чесно, не знаю. Таким чином. Отакий ампліфаєр, який поїде до Максима. Коли не знаю, але думаю, що скоро вже поїде. Таким ось чином. Дякую за увагу. Ось, і як я вже показав, так, це у нас ампліфаєр. Ось такий, це у нас для Game Boy Advance. Ось у нас наш Game Boy Advance, точніше мій. Ось це для посилення звуку. Все це поїде Максиму. Юа Retrostuff. Коротше, грався я тут зі світлом, там, там тінь, тут тінь, ну, коротше, як є, не знаю як. Треба кільцеву <laughs> лампу, мабуть, тому що тут граюсь постійно з тим світлом. Для посилення звуку, ось. Ну і, звичайно ж, поїде м- оця ось штука, щоб поміняти корпус, хоча я не хотів, насправді, це дуже робити. Ну, хай вже буде такий патріотичний український колір. Ну і, звичайно ж, хіз підійде наш м- цей екран. Якщо не дивилися ще це відео, там, де я отримав е, ці посилочки, ну, точніше, так, з Game Boy Advance. З Game Boy Advance, точніше, цим екраном оцим. А також ще був отакий чехол для Game Boy Advance. Ось, ну, чехол, звісно, я Максу не буду відправляти. Ось. Ну, коротше, отакий ось екран. Гроші мені повернули. Зараз я розкажу, як саме в маленькому цьому відео. Ось, і там будуть всі скрини, ну, не переписок, але як мене хотіли намахати і так далі. Ось, ну, цей у нас корпус для цього всього. Коротше, це ампліфаєр. Не будемо на ньому загострювати увагу. Прибираємо наш Game Boy Advance і вскриваємо наступні наші посилочки.
Ось, ну давайте, давайте, давайте. Давайте подивимось все ж таки, напевно, що нам прислав Вова Панда. Ось. Знову ж таки, з, пса, з чатику Психоче. Традиційно вже під кожним відео прикріплюю кан... посилання на канал Психоче та на чат Психоче. Якщо ви не знаєте, як доєднатись, мабуть, буду залишати ще свою пошту. Ось. Пишіть мені на пошту, я вам розкажу, як доєднатися саме в чат Психоче, а не просто в коментарі анонси та лут. Так. Ще щось, якийсь змоток. У нас було пакування від нової пошти. Тепер пакування у нас від Вова Панди, напевно. Я так думаю. Чорний стрейч десь він взяв. Цікаво. Це якась фігурка у нас Star Wars, наскільки я розумію. Принаймні він мені так сказав. Але яка саме? Це дуже цікаво. Можливо, одна тут не одна, тому що тут <clears throat> якась коробка, мені так здається. Вибився, <laughs> як то кажуть. Ну, нічого, я теж щось відправлю. Ой, обов'язково, і не тільки йому. Олежу ну, треба щось відправити, бо він мені вже, я не знаю, другу чи третю посилку прислав. Ну, другу точно. Другу точно. Так. Дивимось. О! Ого! Ого! Що це таке? Ага. Так, не знаю, чи це якісь дані. Щось там вербатім. Ага, це коробка просто від якогось сі ді ді ді. Ага, це коробка. Зрозуміло, так. Так, це у нас якісь, а ну цікаво. Так, це фігурка, я так розумію. Угу. Ну, це не несе прям цінності якоїсь, але цікаво, цікаво. Половинка отакого ось журналу. Польського чи чеського, я щось не дуже зрозумів. Так, тридцять грам, Прага. А, че, чеська, чеська, жур, чеська журнал, да. Хм, цікаво, прикольно, я почитаю потім. <laughs> Подивлюсь, що там пропонують купити. Ну, це у нас демпфер. Так, і дивимось фігурку. Обана! О, це ж цей літачок. Чи як він там називається? Сорі, я не дуже е, фанат Star Wars. Прям я полюбляю франшизу і не знаю, який це саме цей корабель. Ну, такий ось корабель. Прикольно. Ну, коли у мене буде поличка, поставлю. Поки що з поличкою все погано. Ну, в принципі, можна поставити. Ну, такий ось корабель. Дякую, Вова. Дуже класний підгончик.
Так, куди ж його тепер покласти? Так, ну давайте поки що так і покладемо десь. І перейдемо далі. Дякую. Дякую, Вова. Так, тепер давайте подивимось, що ж таки все ж таки Олега прислав, бо він вже давно чекає, коли я тут все відкрию. Але, мабуть, перевірку я вам буду знімати в окремому відео. Ну і плюс ще диски від Івана Кучеренка лежать. Також теж підгон Амігу, дякую. Теж треба або одне, або два відео зробити. Так, ну дивимося, що ж Олеж, Олежа прислав. О боже. Що це за коробка така? Прикол. А наче він мені робив фотку цієї коробки. Ну, я плюс-мінус пам'ятаю, що він там міг прислати, але я не знаю все, що там може бути. Так. Так. Зараз дізнаємось. Зараз дізнаємось, так. Оба. Бачу вже якийсь карік на Sega. Ну так, це ж у нас Олежа. Він зазвичай, якщо і присилає, то щось для Sega. Так, ну дивимось. Так, це у нас... А, точно, згадав. Це у нас він мені колись прислав ту ж платку. Е, платку прислав Contra Hard Corps. Але вона була болотяна, тому вона залишилась, ну, поїхала до Денчика на знищувальний стрім. І що прикольно, то ж теж я тут, якщо не прикріпляв, прикріплю посилання на стрім, на канал і так далі, або в посиланні до цього відео. Ось, і він <laughs> знищив за гроші свою ж платку, яку він мені прислав. І каже, хочеш, я тобі японський ром пришлю? Ну, кажу, давай. <laughs> Це японський ром. шістнадцять біт. Ну, схоже, до речі. Схоже, що тут ще оці штуки. Тобто це не якась там підробка. Бачите, все. Пахне як. М-м-м.
А пахне як вкусно.
Класно, класно. Дякую дуже, Олеже. Так, це що у нас таке? Ага, це у нас коробочка. Мабуть, для нього. Хм. Міг би так і покласти, в принципі. Ну, хай буде. Так, в коробочку поклали. Так, це у нас, якщо я не помиляюсь, безпроводні геймпади. Взагалі круто. Класне натискання. Оце, оце дякую. Оце прямо тут, напевно, батареєчки повинні бути. Так, ну тут не будемо вскривати. Коротше, перевірку будемо робити в наступному відео. Вибачайте.
Або зараз, можливо, ну, на монтажі дізнаєтесь. Натискається все вогонь. Не нові, звичайно, хоча схожі як на нові. Дуже прям гарний стан. Дуже класні. Не знаю, що я буду з тими робити, <laughs> що я їх споганив, куди я їх дівати. Ну, подивимось, подумаємо, що з ними робити. І з тими, що короткими також. Так, що воно? Ага. Ага, це як ще якась коробочка у нас буде. Мабуть, для якихось моїх каріків, які в мене ще лишились англійські. Ще коробочка. Прикольно. Так, коробочок мені наслав ще коробочка. І, напевно, ще коробочка. Так, і ще одна коробочка. Ітого. Це у нас чотири коробочки пустих. Два геймпада бездротових на Sega. Дуже класно, дякую, Олеже. Перевіримо в наступному відео, напевно. І ось такий японський ром на Sega. Класно, класно, дуже дякую тобі, друже. Так. Тобто, з хардкор з питання закрито. Ну, мабуть, я сподіваюся, що воно працює. Я думаю, що Олежа прислав мені працюючий карік. Ну, подивимось, який там сам японський. Ну і подивимось. Так, зараз у мене тут кіт кричить. Кричить кіт, треба випускати його на вулицю, щоб він не кричав. Так, відкриваємо посилку від Денчика. Коштувала вона мені по сто гривень за кожний картридж. А, що я розказую? А, ну хоча ви ж дивились, знову ж таки, тут буде ще одне посилання, ще один стрім, чи то той самий стрім, ну коротше, ви зрозуміли. І тут у нас буде аж дванадцять каріків на Sega. Ну, точніше, десять каріків і дві платки. Але в корпусах і в коробочках. Так, традиційно купа демпферу, щоб це все не їздило по коробці. По демпферу мені це знадобиться для посилок, тому нормально. Все дуже класно. Люблю демпфер. Ще демпфер. О, на низ поклав. На низ поклав, це прям як моя школа. Дякую, Денчик. Ну, або навпаки. Ну, я завжди теж стараюсь на низ щось класти. Тому що знизу так само може бути щось незрозуміло. Так. Так, так, так. Це у нас Street Racer. Отакий.
Прикольна якась гра. Мені щось нагадало цей. Ну, звісно, що це Sega. Ну, хоч українською написано, і то не так. А, що це цей схоже. На що воно мені схоже було, я не пам'ятаю. Чи на Rock'n'Roll Racing, чи на Crash Bandicoot цей Team Racing. Ну, коротше. Ну, на перевірочці подивитися, я згадаю, на що ж воно мені було схоже. Так, це у нас а, не Sonic, напевно, чи Sonic. Це у нас, мабуть, Міп-Міп, чи щось таке. Так, ну це, коротше, і коробочка, і, і цей. Це або Міп-Міп, оцей Віллі Койот і пташка, ота, яка її звуть, я не пам'ятаю. Ось, або Астерікс. Хоча Астерікс, напевно, в своєму корпусі. Там, мабуть, це Міп-Міп. Ну, подивимось на... Ну, або зараз я зніму другу частину, не знаю, зараз подумаю. Так, це у нас... О, Battletoads and Double Dragon на Sega. У мене тепер ще є. Ще треба Battletoads звичайний на Sega мені. Бажано одногровку, ну подивимось. Поки воно не горить, не до цього. Так. Так. Таз. In Escape from Mars. Але тут написано болотяною мовою. Ну, коротше, коротше, отут відріжу, мабуть. <laughs> Достану цю палітурку і тут відріжу. Не знаю. Або, або тут чимось заліплю. І отут, отут от залишу ці скріни, подивимось. Бо я не хочу, щоб воно в мене було. Ну тут, наче, бачите, на нормальній мові все написано, класно. Ну, наліпка оця, звичайно. Треба її або вже в, в, в телеграмі Психоче там є вже тред по цій темі, чим приліпляти. Я не пам'ятаю, чим саме, але десь щось було. Тому приєднуйтесь, як то кажуть. Так, далі. Бабсі два. До речі, ще Бабсі у Денчика наче є, так, тому купуйте. Поки ще є прикольна наче гра, я дивився. І як вона виглядає, наче така мені сподобалась. Прикольно. Так, тут у нас теж болотяною мовою, теж щось треба придумати тут. Щоб його тут болотяною мовою ці не було. На що вони туди пхали ту болотяну мову, я не знаю. Так, так, так. А, і тут теж, до речі. Уличний гонщик. Кошмар. Кошмар якийсь. Так, далі. Далі, що у нас тут? Так, це у нас Геркулес на Sega два.
Hercules.
Я вже забув, що я її брав.
Класно. Теж в коробочці, в пустій, але в коробочці. Дякую. Так, далі поїхали. Що у нас тут є? Що у нас тут є? А, ось Астерікс. Астерікс теж, бачите, болотяною мовою. І, напевно, там була платка від Астерікса. Так, платка, і він засунув в іншу, коротше, штуку. А чи ні? Чи це не Астерікс? Коротше, будемо дивитися на перевірці. Ось такий ось Астерікс. Так, тільки болотяну мову, знову ж таки, треба придумати, що з нею зробити, щоб її не було видно, наприклад. Тому що я ж кажу, ось ще Астерікс. Тут точно Астерікс, але інша платка, а це не русська версія, а нормальна. А що тут тоді? А, я, я згадав. Тут, коротше, одна гра з Астерікс, а тут інша. Інша гра, точно. Коротше, я взяв <laughs> два різних Астерікса на Sega. Ось таким чином. Так, далі у нас тут небагато вже лишилось. Небагато вже лишилось. Так, це у нас Sonic та Knuckles. Дуже класна гра. Мені сподобалось. Виглядає, правда, тут що один, один Knuckles тільки. Соніка нема. Хоч бери там з того Соніка <laughs> вирізай, прикріпляй сюди, я не знаю. Ну, я жартую, звичайно. Так, що у нас тут? Єхідна Наклес. Єхідна Наклес. Колючка Соніка, єхідна. Болотяна мова. Коротше, треба щось вигадувати з цим болотяною мовою, бо це неподобство. Lion King я дуже хотів, дуже мені подобався на ен ес чи на Dendy, ось, але у мене був тільки Super Game, там п'ятирівневий. А це якраз оригінал, ну як, це сага, звичайно. Я маю на увазі, що повна версія, повна версія гри на саме на Sega. Тобто там не вирізані рівні, як на Super Game, оцей, як він називається? Sega Super Game. Ну, коротше, була така контора, у них там ігор п'ять. Наче огляд робив Retrodion, теж тут ось десь ставлю посилання на його канал, або на його огляд, а на канал в описі. І там він робив огляд на оці всі е, ці хаки від Super Game цього, цієї хакерської контори. Знову ж таки, все болотяною мовою цією. Будемо щось вигадувати з цим. Так, Blades of Vengeance. Або Клинки возмездия. Ну, знову ж таки, треба щось з цим придумати. Це у нас гра про таку жіночку, трошечки оголену. Golden Axe п'ять.
А, я навіть не знав, що це франшиза цього Golden Axe. Ну, коротше. Оцієї жіночки, трошечки оголена, <laughs> така ось гра. Так. Це у нас Blades of Vengeance. Vector Man. Ну, я думаю, всі бачили, що це за гра. Наліпка наче непогана, хоча, звичайно, це не оригінальна, як зазвичай, тому що це у нас все піраточка. Отак. Але не болотяна, слава Богу. Хоча, як сказати, з цієї сторони болотяна. Треба щось з цим зробити. І того ми бачимо. І того ми бачимо, що у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять каріків на Sega. Ну, точніше, десять каріків і дві вкладки, але вони в коробочках і так далі. Потім у нас два геймпада для Sega. п'ять пустих ще коробочок. п'ять пустих ще коробочок. Чи чотири. Чи чотири коробочки. А де я дів цю Contra Hard Corps? А, ось. Ось Contra Hard Corps. Можна сюди, в принципі, і додати. Ось чотири тоді коробочки пустих. Ось Contra Hard Corps від Олежі. Оці два геймпада теж. дванадцять каріків від Денчика, але це я придбав у нього. Ось, і отака ось. І ось така ось, знову ж таки, неймовірна фігурка від Вова Панда. Ну і там був ще цей ампліфаєр. Давайте вам ще раз його покажу. Який поїде до Макса разом з геймбоєм, разом з екраном до геймбоя, з підсвіткою та новим корпусом в українському патріотичному стилі, так би мовити. Ось така ось була сьогодні розпаковочка. І перейдемо, мабуть, до завершальної частини цього відео. Ну що ж, подивились ми всі е, посилочки від підписників, також закупівлю у Денчика, а також подивились на ампліфаєр, який поїде до Максима ю а Ретрострафа разом з геймбоєм, екраном з підсвіткою та новим корпусом. Ось, а перевірку цього всього я розіб'ю або на два різних відео, або в одному, але ще нас або вас всіх, коротше, чекає перевірка дисків від Івана Кучеренко, тут буде десь відео.
Знову ж таки, де я і його посилку показував, і деякі інші. Ось тому, що досі я ще це все не перевіряв. Також нагадую вам, що зараз проходить розіграш на іншому моєму каналі Тигель з Бурштином, де можна виграти колоди, аксесуари до колод, Keyforge і так далі. Десь отут буде посилання на це відео. Ну і також в описі до цього відео буде також. Ну і посилання на канал Тигель з Бурштином в тому числі, тому підписуйтеся, якщо вам цікава така тема. І якщо ви хочете мене підтримати, тут прикріплю банку, Приват, PayPal і так далі і тому подібне. Але в першу чергу допомагайте зе ес у, підрозділам, яке ви знаєте, ну або також тут прикріплю збір на філамент від нашого друга, який робить різні добрі речі, щоб знищувати нашого ворога. А саме збір на філамент від Богдана. Тому, якщо є зайва копійчина, в першу чергу донатьте на зе ес у або на цей збір, який я прикріплю також в описі. Дякую, що були зі мною. Якщо вам таке відео сподобалось, ставте пальці догори або вподобаєчку. Якщо не сподобалось, пальці вниз. Все може бути. У мене інколи буває, що навіть писали в якомусь відео в попередньому, наче, що мені YouTube запропонував, а це якась фігня. Ну, я видалив цей коментар, не знаю, чи правильно я роблю, напишіть в коментарях. Якщо погані коментарі видаляти, чи хай залишаються. Ну, звичайно, якщо це у нас наш ворог або болото, я їх видаляю і блокую, тому не бачу в цьому сенсу, але це був наче коментар, написаний українською, але не став розбиратись, видалив, тому що дуже-дуже якийсь дивний коментар. Ну, коротше, як ви з хейтом розбираєтесь, якщо ви теж блогер або стрімер, тому що я знаю, що зазвичай мене такі і дивляться. Ось. Таким чином. Тому дякую за підписку, дякую, що дивились це відео. Знову ж таки, щось затягує це відео і е- перевірку всього цього ви подивитесь пізніше. Дякую, що були зі мною. З вами був Вадим, ви були на каналі Skeeve Advance. Всім па-па!